Всім добрий день! На наполегливе прохання мого Фейсбука я, не зважаючи на е, такі складні, складні дощові погодні умови, продовжую вам щось розповідати про Гданськ. До речі, я почну свою розповідь з загадки, щоб ви спробували здогадатися, про що буде йти мова і що там в мене позаду. А загадка така: я живу від води та вітру, сам не їм, а тобі їжу даю. Що це? О, давайте подивимось, подивимось, подивимось. І бачите, ми бачимо зараз. О, оце великий гданський млин. Саме чому я хочу вам розповісти про цей млин? Саме тому, що я ж чорноморська така собі жіночка, і я приїхала з міста, котре в середньовіччі звалося Гезлев. Тобто, якщо ви потрапляли до цього міста морем, то ви бачили з свого судна сто вікон, які були привітно освітлені і запрошували гостинно до міста. А якщо ви потрапляли до Гізлєва суходолом, то ви бачили дуже багато млинів. Але цей млин водяний, а в Гізлєві були млини вітряні. Але це не лишає його, ну, взагалі, будь-якого млина такого надромантичного аріолу. А знаєте чому? От давайте подивимося, незважаючи на те, що я романтична, хтось не дуже романтичний, він що вам нагадує, цей млин з таким е, черепічним дахом? Правильно, він нагадує маленький палац. І взагалі-то кажуть, що млини дуже багато кому нагадують такі маленькі-маленькі палаци. Отой млин було збудовано в тисяча триста п'ятдесятому році лицарями ордена Тевтонського. Лицарі Тевтонського ордена побудували той млин. І, розумієте, він був побудований в тисяча триста п'ятдесятому році, а канал, біля якого він зараз знаходиться, був зроблений в тисяча триста п'ятдесят шостому році. І от з тисяча триста п'ятдесятого по тисяча триста п'ятдесят шостий рік, тобто шість років поспіль, вісімнадцять величезних жерново, жерновів в середині цього млина, хто вращав? Правильно, раби. А в шістдесят, в тисяча триста п'ятдесят шостому році вже це почало за допомогою води рухатися і робити, як кажуть, бил, білий пил, тобто борошно, правильно. Ну, це вважалося в Гданську найбільшою такою цивільною спорудою. Саме чому найбільшою цивільною, я підкреслюю, спорудою, тому що, ну, перевагу надавали завжди спорудам, які захищали місто, да? А цивільним спорудам ні. І також воно вважалося найбільшим промисловим підприємством, яке функціонувало до кінця Другої світової війни. А є іще така прис-, іще таке прислів'я, яка гребля, такий млин, який батько, такий син. Я трішки її перефразую, і я кажу так, яка влада, такий млин. Тому що коли почалися вже комуністичні часи, то цей млин просто було перетворено на крамницю. А що за крамниця, згодом ви дізнаєтеся. Я, до речі, коли готую відео, я читаю теж англійською мовою, і я прочитала таку фразу, яка не менше задоволення мені додала, ніж фраза е, про <laughs> Russian Warship. А там було написано, що а, цей млин було зруйновано during the Russian siege in nineteen forty-five. Тобто цей млин було зруйновано а, під час е, облоги, е, російської облоги в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. До речі, там ви ще бачите, е, я додам потім фото, ця, ця будівля – це домик е, Мельника, і його теж було зруйновано, хоча він був побудований е, набагато пізніше, ніж Великий Гданський млин, той маленький е, домик е, Мельника був побудований в тисяча вісімсот тридцять першому році, але його теж було зруйновано. І от коли його відреставрували, відреставрували, то від... <laughs> дуже холодно, вибачте, коли його було відреставровано, то там з'явилася така за комуністичні часи крамниця. Їх було дуже багато в Радянському Союзі, в нас вони були там альбатроси в Криму, Одесі, березки. Ой, зараз дуже сильно падає дощ, я думаю, що мені потрібна парасоля буде, отак буде набагато краще, бо на фото ви все побачите. І е, в цих крамницях е, можна було придбати речі, е, одяг, взуття, їжу, навіть автівки купляли е, за так звані чеки, або в Криму це звалося бони, да? Тобто де ви купляли по справжньому курсу, валютному курсу дефіцитні речі, і в Польща не була винятком. І тут була така крамниця Повекс. А вже в цьому столітті, в двадцять першому столітті, тут був торгівельний центр. Ну, комуністичні часи вони згинули, Богу дякувати. І тут в цьому млину був торгівельний центр, а зараз музей бурштину. Тобто правда кажуть, да, що яка влада, такий млин. Ось така історія. Ну, не дуже нам щастить з погодою, але млин же водяний, тобто має бути вода і зверху, і знизу. А на фото ви побачите і той канал, і млин, і невеличкий такий домик мельника. Да? Отак, все, я вже замерзла. І тримати свій айфон теж дуже холодно. Я е, буду ще щось вам розповідати про Гданськ. Ну, розумієте, цей млин, він а, не ну, в центрі, але не зовсім там, де пролягають такі туристичні маршрути. А, тому, якщо ви завітаєте до Гданська, то можна буде, буде і знайти той млин. Ну, дуже-дуже це тут красиво виглядає. На фото ви побачите. Все, доброго вам дня, щасти! Ми ж не зламні, ми навіть працюємо під дощем. До зустрічі, щасти всім нам!